Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Цікаві новини для українців за кордону. Друзі, сьогодні два інциденти, які трапились з українцями в Польщі. Перша ситуація: у Польщі українець знищив бус свого роботодавця, святкуючи вісімнадцятиріччя. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, а також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, святкування вісімнадцятиріччя одразу до в'язниці потрапив молодий громадянин України, друзі, в Польщі. Це повідомляє сайт місцевої поліції. Цей інцидент він стався в ніч з восьмого на дев'яте червня у селі Клементовіце, це Люблинське воєводство Польщі. Отже, друзі, громадянин України, якому того дня виповнилось вісімнадцять років, відзначав свято з сімнадцятирічним товаришем. Хлопці вживали алкоголь, після чого їх потягнуло на пригоди. Вони сіли в мікроавтобус Ford Transit, що належить чоловіку, в якого вони працювали, і вирішили покататися. Однак все закінчилось тим, що автомобіль перекинувся. Поліцейські, які прибули, друзі, на місце події, з'ясували, що вісімнадцятирічний громадянин України водій мав аж два проміля алкоголю в крові, його неповнолітній пасажир трохи більше одного. Обох учасників, друзі, Д Т П доставили в лікарню, але медичне обстеження не виявило в них серйозних травм, тож юнаки потрапили під поліцейську варту. вісімнадцятирічного звинувачують у керуванні транспортом у нетверезому стані та без водійських прав, також спричинення Д Т П та користування автомобілем без згоди його власника. А ось останній пункт звинувачень почув і сімнадцятирічний учасник пригоди, друзі. Обидва юнаки визнали свою провину. Друзі, наступна ситуація з Польщі. У Польщі завершили кримінальне провадження щодо роботодавця, який експлуатував працівників з України. Це все почалося ще в грудні дві тисячі двадцять другого року, коли на польсько-українському кордоні прикордонники виявили у громадянина України підроблений дозвіл на роботу. Виявилось, друзі, що цей випадок став тільки вершиною айсберга. У ході розслідування з'ясували, що фальшивий дозвіл на роботу громадянин України отримав від свого роботодавця, який стверджував, що цей документ оригінальний. Однак, друзі, фактично все виявилось інакше. Роботодавець без докорів сумління, користуючись необізнаністю іноземців, свідомо видав трьом українцям фальшиві дозволи на працю. Більш того, роботодавець не сплачував до ЗУС жодних внесків, що і позбавило працівників можливості на отримання соціальних допомог, друзі, і також послуг.
Як наслідки, підприємця звинуватили у порушенні прав найманих працівників та підробці документів на працевлаштування. Чоловік також визнав свою провину. І як наслідки, суд, який відбувся у травні дві тисячі двадцять третього року, призначив горе-роботодавцю покарання у вигляді вісім місяців позбавлення волі з відсрочкою на два роки. Ось такі, друзі, цікаві новини за кордону для українців. Вашу думку висловлюйте, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!